Проти О Ті Пі. Матч видався дуже емоційним і нервовим, незважаючи на те, що для команд він нічого не вирішував. Той поєдинок Kitrum програв на останній у пасиві Kitrum. Штрафний на користь Терикона. Пузік повз м'яч пробігає. Шульга. Удар і рятує свою команду Міщенко. У попередньому матчі проти О Ті Пі на тридцятій хвилині за розмови, за емоції, за образи на адресу арбітрів він отримав дві поспіль. У турнірній таблиці в режимі Online перебуває на дев'ятій сходинці. Щодо Терикона, то Пузік і компанія сьогодні проводять передостанній матч до завершення сезону. Сьогодні, до речі, Капелоу зіграє проти Соборна Тім. Це топ-матч, якого ми всі вже чекаємо. Цей поєдинок зовсім незабаром розпочнеться на першому полі. Зараз вище команда теоретично ще може піднятися, хоча б на четверту позицію. Але для цього потрібно, щоб Капелоу – це ще один дебютант, який, напевно, може бути задоволений своїми виступами у першій кампанії на полях Street Football Challenge Kyiv. Зараз Грачов! Грачов просто неначе цвях вбиває м'яч. Надобенко підключає по флангу Кияницю, той прострілює, а ні, це пенальті. Тут навіть сумнівів немає. Першого тайму Надобенко удар! Надобенко чітко відправляє м'яч в кут, два два.
І все. Олександр Шестерньов нікуди не поспішає. Лунає сирена, яка сповіщає про завершення першого тайму. Отже, поки що нічия два-два у протистоянні Терикона та Кітрума. Нічого цікавого в плані розв'язки сезону на нашому турнірі. Підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv. Підписуйтеся і, до речі, про вподобайки під цією трансляцією не забувайте. У нас двадцять один лайк, а тим часом лайку заслуговує. Здається, сьогодні дебютує Пасічник у складі Терикона. Владислав Пасічник у нас добре відомий на полях Street Football Challenge. Ще один момент на Добенко! На Добенко дубль оформлює. три-три. А, так, Кияниця на Добенко організовують камбек Кітрума знову у цьому матчі. Пара лідерів Кітрума. Кияниця на Добенка, звісно, одні з найкращих. А зараз Пасічник. Шестерньова. Знову він асистував на Пасічника, який відразу ще й дубль міг оформити. Рудешко. І Рудешко забиває. Удар і забиває Пузік. Залишив м'яч.
Грачов. Завертаний. Міщенко. Міщенко довгу передачу виконує точно на Мількевича. Так, потрібно спробувати хоча б до удару довести справу. На Добенко. На Добенко. Кияниця. Все. Так, ну що ж, до удару довести справу не вдалося футболістам Kitrum, але попри все, дякуємо команді за цей сезон, як для дебютантів Street Football Challenge Kyiv.